Ще за часів пандемії коронавірусу, а тепер через війну в Україні, стрес і знервованість стали буденністю для майже 80% жителів, серед яких немало підлітків. Як зазначають експерти, більшість людей можуть самостійно впоратися з пережитим, але якщо турбота про ментальне здоров'я стане щоденною звичкою. Тож нині актуальними є питання щодо якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки та розвитку культури піклування про ментальне здоров'я. Саме на ці завдання спрямована ініціатива першої леді України Олени Зеленської «Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Вона працює і в Миргородській громаді. Під час презентації програми про її реалізацію розповіла регіональна координаторка в Полтавській області Юлія Ющенко.
Програма ментального здоров'я «Ти як» сьогодні має на меті подолати ті виклики, з якими зустрілася людина під час надзвичайної ситуації. Такої надзвичайної ситуації, власне, є війна. І найголовніше завдання – це формувати у людей культуру піклування про ментальне здоров'я і створити доступні і якісні сервіси, аби підтримати ментальне здоров'я. Тому що на сьогодні ця проблема є досить актуальною і досить важливою. Перш ніж відновлювати економіку, промисловість, сільське господарство, ми маємо відновити людину. А відновимо людину, людина відновить все.
Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» виходить на оновлений рівень. Так, у 6 громадах Полтавщини працюватимуть консультанти, завданнями яких є всебічна робота з людьми, оцінка потреб і можливостей громади і картування послуг. Такі заходи відкриють нові перспективи психосоціальної підтримки на місцевому рівні.
Раді з того, що саме в Миргородській територіальній громаді вже є такий консультант, це Світлана Вінніченко, яка має дуже багато завдань. І найголовніше завдання – це не просто турбота про ментальне здоров'я громади, це формування культури ментального здоров'я у ваших людей і найголовніше – створення доступних і якісних сервісів з надання послуг у сфері психічного здоров'я і психосоціальної підтримки. Власне, сьогодні буде визначатися потреба громади у цих сервісах, у цих послугах. Будемо відшуковувати всі можливості, аби кожна людина, яка має таку потребу, мала можливість звернутися за допомогою.
Серед сфер діяльності громади, в яких проводитимуть заходи програми «Ти як?», є освіта, молодь, культура і туризм і ветеранська політика. За час роботи ініціативи створено спільні проекти з міністерствами, проведено різноманітні зустрічі і тренінги та відкрито центри, що надають психологічну допомогу.
Насправді програма вже впроваджується більше року в Полтавській області і успішно впроваджується в Миргородській територіальній громаді. Ми активно залучали заклади освіти, заклади соціального захисту. І сьогодні в Миргороді вже працює ряд таких потужних сервісів, де є досить якісні фахівці, які постійно проходять удосконалення своїх професійних компетенцій. Це і центр життєстійкості. В Миргороді працює мобільна бригада від Mental Hub з міста Полтави в межах проєкту Інтегрована підтримка вразливого населення, яка фінансується USAID і Пактом. Є сьогодні інші неурядові організації, які активно працюють у вашій громаді.
За словами Юлії Ющенко, отримати психологічну допомогу загалом не так важко, але вчасне вирішення проблем впливатиме на покращення ментального здоров'я. Жителі та гості нашої громади можуть звертатися до психологів Центру життєстійкості, що діє в санаторії Полтава. Також відповідні поради може дати сімейний лікар.
Сімейний лікар – це теж та людина, яка сьогодні може допомогти, може підтримати і може навіть здійснювати супровід людей з психічними розладами.
Ментальне здоров'я поєднує у собі здоровий дух, психіку та соціальну складову здоров'я. Психічний добробут дозволяє людині справлятися зі стресом, реалізовувати здібності, навчатися та працювати, робити внесок у життя своєї громади. Варто зазначити, що програма «Ти як?» надає людям знання і про те, як за необхідності допомогти собі чи іншим. На сайті ініціативи є сторінка з аптечкою самодопомоги, яка буде корисною для усіх, хто відчуває емоційне спустошення, втому, напругу в тілі, паніку, злість чи сум, а також тим, хто хоче підтримати своїх близьких.